Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном 0800 500 238. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра.
На часі тема дня, і сьогодні у нас у студії автор літературного проєкту про письменників-земляків Сергій Колісник. Доброго вечора, я вас вітаю в нашій студії.
Доброго вечора.
І, власне, в новинах вже йшлося про ваш проєкт. Ви ініціатор, я так розумію, ви вирішили видати наукові матеріали про відомих кіровоградців, поетів, письменників. Скажіть, будь ласка, на кого ви розраховуєте, власне, для кого ці матеріали? І докладніше взагалі деталі повідомте проєкту.
Проект «Стилет і стилус трьох степовиків» має на меті охопити творчість, життя і творчість видатних наших земляків Володимира Винниченка, Євгена Маланюка і Яра Славутича. Мушу сказати, що Кіровоградщина має такі проекти схожі, можливо, скажімо, історичний календар Володимира Баська або Єлисаветградське коло Олександра Чуднова. Але ми з моєю донькою зробили проект дещо відмінний від їхніх проєктів і зосередили свою увагу саме на названих постатях. На сьогодні ми здійснили видання першої третини проекту. Це Винниченківський цикл, який налічує в загальній кількості 8 книжок. Я можу відразу показати <clears throat> перший том, ось такий великий том, який проситься на поличку кабінетну і, можливо, десь в певній мірі незручний для роботи, але він має основні напрямки дослідження Володимира Винниченка літературознавцями Кіровоградщини. Потім за основним томом ідуть, я приніс тільки перші книги, ідуть тематичний блок, який складається з 3 книг і має вже практичне застосування для вчителів, для науковців, краєзнавців, істориків, студентів, учнів шкіл, взагалі для всіх зацікавлених, хто вивчає історію рідного краю. І другий блок – це блок монографічний, в якому налічується 5 самостійних монографій наших літературознавців краю. Завершується цикл ось такою невеличкою книжечкою. По суті, це путівник по всіх 7 книгах. І цей путівник має відгуки, матеріали, як саме необхідно працювати, що можна знайти в цих книгах. І окрім цього, хочу показати на екран. Ось на розгортці у нас прикріплений диск.
Диск, на якому всі 7 книг в PDF-форматі, плюс 2 документальних кінофільми, включаючи про Винниченка, включаючи кінофільм Володимира Панченка і Володимира Мощинського, Галини Сиваченко і 3 екранізації Винниченка. Ось такий диск. Тобто все, що здобуто літературознавцями, мовознавцями, краєзнавцями, істориками краю про Володимира Винниченка, все має місце в цьому циклі.
Угу. Ви вже зазначили, що ось друге видання – це якби видання спрямоване на школярів. Тобто для рівня школярського його досить. А інші, чи кожен, відкриючи книгу, зможе зрозуміти, про що там йдеться? Для кого ці видання в першу чергу?
<clears throat>
Для науковців чи для широкої аудиторії?
Питання цікаве. По-перше, саме науковці, Кіровоградська винниченкознавча школа, літературознавча школа, наша школа має величезний внесок у всеукраїнську Винниченкіану. І тому в книзі зібрані практично всі твори, або ж в конспективному варіанті, або ж в повному наукові твори.
Наукові, в першу чергу.
Але вони наближені, адаптовані для читача середнього рівня. Вони цікаві як для науковця, і цікаві для того, хто хоче просто довідатись щось про Винниченка. Сама серія покликана наблизити нам письменника до звичайного нормального читача. І як ми знаємо, що, ну, на жаль, можливо, Винниченко все-таки залишається таким собі, якщо сказати, аутсайдером в нашому культурному розвитку. Про нього покоління молоді довідується лише в школі. І то на рівні, ну, звичайно, громадський діяч, і то там відведено така невеличкий абзацик у підручнику з історії України.
І в першу чергу, мабуть, як про громадського діяча.
І знову ж таки в молодших класах одне оповідання, в старших класах там трішки вищий рівень, але це недостатньо. Особливо недостатньо для нас. Ми ж земляки такої великої людини, якою, в принципі, можна гордитися.
Угу. Скажіть, будь ласка, де можна знайти ці видання, якщо все ж таки зацікавляться і школярі, наприклад, тим, ким був Винниченко?
Тут я маю сказати, що видання дороге. І маю подякувати мого учня Максима Березкіна, який ризикнув і пішов на підтримку нашого проекту. І книги вийшли коштом, власне кажучи, креативу. Тому в продажу їх немає.
Ну, в бібліотеках будуть?
Бібліотеки міста забезпечені повністю комплектами циклу Винниченківського.
А лише Кіровограда чи в області теж буде, в районах?
Я закінчую. <laughs> Окрім цього, школи міста, в яких, ну, звертається увага на цикл гуманітаристики, також одержують комплект. Метод кабінети всіх районів області одержують комплекти. Педагогічний університет забезпечений. Комплекти, такий момент, у нас ось на наступному тижні розпочинає роботу конкурс «Директор школи року». З усієї України приїдуть директори. Ми робимо подарунок директорам шкіл, тобто всі ці комплекти розійдуться по всій Україні. Окрім цього, ми розіслали, приготували, ну зараз ще не всі направлені в різні куточки України. Мається на увазі, є центри, де вивчається Винниченко, скажімо, в Ніжині. Ось туди комплекти також направляються. Тобто ми з Кіровограда вийшли на рівень всеукраїнський, і це помітили, наприклад, я був в Полтаві на конференції вчительській і представляв тоді ще неповний цикл, але там були здивовані. Такий пасіонарний район літературний, але вони не могли таким похвастатися. А на Чернігівщині мені сказали, що це ви не просто доносите Винниченка, ви ще, окрім цього, і представляєте ваш край, Кіровоградщину.
Звичайно.
Презентуємо, ну, гідно, достойно.
У нас менше хвилини однієї залишається до ефіру, на жаль, але все ж таки наостанок. Скажіть, будь ласка, протягом того часу, коли ви займалися збиранням матеріалу, комбінували це все, зводили докупи, чи ви відкрили щось нове і незнане для себе у Винниченку? Можливо, це варто озвучити. Якийсь один момент, ваше особистісне.
Скрипта манент. Написане залишається. В нашій серії є три віднайдені кіровоградськими літературознавцями п'єси Винниченка, і вони доступні для широкого загалу. Ми опублікували 80 років, ніде вона не з'являлася в Україні, п'єсу «Щаблі життя», і вона потрапила через Київ, потрапила вже в Татарстан, нею зацікавилися навіть там. Тому
Я вам дякую. Сподіваюсь, багато хто відкриє теж нового завдяки вашим виданням. Нагадаю, що сьогодні у темі дня був автор літературного проєкту про письменників-земляків Сергій Колісник. На все добре, залишайтесь на каналі Кіровоград.